Заточування кухонного ножа з дамаської сталі із серцевиною з китайської Vega десять з сайту Aliexpress на двосторонньому точильному камені, це водний точильний камінь тисяча шість тисяч з сайту Aliexpress і за допомогою точилки від компанії Hapstone, точилка називається Hapstone T один. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я продовжую заточувати ножі за допомогою точилки Hapstone T один. В даному випадку це буде дуже цікавий ніж з дамаської сталі, і коли я добивався затуплення цього ножа, я навіть пошкодував, що не зняв відео, оскільки мені здалося, що цей ніж дуже добре тримає ось цю гостроту, навіть з заводським заточуванням, тобто він був абсолютно новий. Тому в мене є бажання заточити його стандартним методом заточування на тридцять градусів і протестувати, щоб ви побачили результат стійкості ріжучої кромки до затуплення. Ніж замовлений на сайті Aliexpress, посилання буде в описанні до відео. І заточувати даний ніж я вже буду не за допомогою алмазних пластин, а за допомогою алмазних пластин я вже заточував цією точилкою. Це було одне з попередніх відео, хто не дивився, подивіться. Сьогодні я буду заточувати на водному камені. І це буде дуже цікавий водний камінь з сайту Aliexpress. Я вже працював з цим каменем, він себе дуже добре зарекомендував, якість каменя відмінна. Одна сторона тисяча гріт, інша сторона шість тисяч гріт, і ось тут все це вказано. І одна з причин, чому замовлений був саме цей камінь, не тільки тому, що камінь мені сподобався, я про якість нічого не знав, мені ще дуже сподобалась ось ця підставка. В чому її перевага? Перевага її в тому, що даний камінь водний, його відповідно потрібно розмочувати перед заточуванням, що ми будемо робити, ось є ємкість з водою, з водою. І розмочувати ми його будемо там п'ять-десять хвилин, поки будуть виступати бульбашки на камені. Це ви побачите. А далі в процесі заточування його також потрібно змочувати. І ось ця підставка допомагає нам все це робити дуже комфортно навіть на столі. Тобто не треба там в мийці це робити, можна на столі, воно все, вся вода буде збиратися всередині ось цього каменю. Ось тут. Продуманий він відмінно. Ви це все зараз будете бачити, коли я буду заточувати даний ніж. І цей камінь можна купити окремо на сайті Aliexpress, а можна в комплекті. Він буде дуже добре упакований. Не хочу зараз шукати упаковку. В картонній такій добротній упаковці буде в комплекті у вас ось ця підставка, ніж, ось ця підставка гумова, також ось така ємкість для того, щоб змочувати камінь в процесі заточування. Також в комплекті є камінь для правки або для того, щоб вирівнювати цей камінь. І в комплекті є навіть тримач кута заточування, але там стандартний буде тримач, тобто змінювати кути не можна. Тільки той, який є, такий є, і він буде змінюватись залежно від геометрії вашого ножа, тобто кут заточування. Там нічого налаштувати не можна. В принципі, посилання залишу в описанні під відео, подивіться. І є у мене вже заточування на цьому камені, ножів, з використанням навіть того тримача кута заточування. Всі ці відео є на каналі, кому цікаво, можете відшукати, подивитися. Заточувати я буду цей ніж на цьому камені за допомогою точилки від компанії Hapstone, Hapstone T один. І в даному випадку, от в попередньому відео, коли я заточував на алмазних каменях, я робив такий варіант заточування, як попадати в кут заточування, тому що був яскраво виражений підвід на ножі, і я просто попадав в той самий кут заточування, який був. Там було тридцять п'ять градусів. В даному ж випадку я буду заточувати цей ніж під тридцять градусів або п'ятнадцять градусів на сторону. І, відповідно, буду виставляти кут заточування за допомогою ось такого кутоміру. Він також з сайту Aliexpress, посилання буде в описанні під відео, досить дешевий, при цьому досить якісний кутомір, як на мене, на мій погляд. І в попередньому відео одним з недоліків заточування було те, що ось цей стіл, оскільки це в мене фон сірий, він ковзав, тому я поклав ось таку підставку від точилки Hapstone R S, щоб важче було. І ось ці камені, які ви бачите, алмазні, також вони для ваги, для того, щоб зменшити оцю можливість рухатись фону ось цьому пластиковому по фону, і щоб не заважало мені заточувати. В принципі, все розповів. Зараз я приступаю до цього заточування, а в кінці даного відео поділюсь з вами і результатом заточування даного ножа, і розкажу про свої враження по процесу. Да, до речі, забув сказати, також буду використовувати а, такий брусок зі шкірою для того, щоб очищати підвід від стружки, а також щоб забрати заусенець. В принципі, все. Приступаю до заточування. В кінці цього відео або після заточування поділюсь з вами своїми враженнями. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати ось цей кухонний ніж. Це китайський кухонний ніж з дамаської сталі, і серцевина тут аналог В Г десять, китайський аналог В Г десять. Заточував я за допомогою водного точильного каменю з сайту Aliexpress на точилці Hapstone T один. Що я можу сказати по результату заточування, по процесу заточування, по точилці Hapstone T один і по точильному каменю? Почнемо з результату. Результатом заточування я цілком задоволений. Це було швидке заточування, тим не менше, дивіться, абсолютно рівний підвід, Зеркальний блиск навіть є, незважаючи на те, що це було швидке заточування. Ось з цієї сторони. І а, бритвенна гострота. Я демонстрував, з якою легкістю ніж збриває волосся на руці. Воно просто розлітається. З такою ж легкістю ніж ріже газетну бумагу, а також я демонстрував різ на паперовому рушнику. Все ріже так, як потрібно. Це хороший результат, на мою думку. Що стосується точилки. Все те, що я говорив про цю точилку в заточуванні, в процесі заточування на алмазних пластинах, тобто в одному з попередніх своїх відео, воно зберігається. Точилка комфортна, точить, тримає добре кут заточування, проблем взагалі ніяких немає. А незважаючи на те, що цей процес заточування він був на камеру, тобто я точив на витягнуті руки, тобто ось в мене в локтях рівні, рівна рука, мені приходилось так точити, тому що якщо я підвину камінь до себе, я перекрию вам цей процес. Тому а, приходилося шукати якось положення. І я знайшов вихід, я точив в одну руку ось так. Спробуйте так точити ніж в одну руку, зберігати кут заточування і ще й на витягнуті руки це робити. Це дуже складно. Я думаю, професіонал ще щось вийде, а в новачка це ось так буде. А ось цей прилад дозволяє тримати кут заточування по всій довжині під воду і точити ніж навіть в одну руку в... при таких умовах. Я рахую, що це дуже-дуже добре. Тобто порівнювати цю точилку з іншими там професійними точилками або з точилками з поворотними механізмами і так далі я не буду, оскільки це про інше. Ця точилка виключно для любителів ручного заточування ножа на водних каменях, на алмазних пластинах. Тобто вона ось тут. А там це зовсім інші а, цілі вирішуються, зовсім інші задачі, зовсім інші результати. Тому я не рекомендую порівнювати вам ось цю точилку з тими точилками. Я ось, наприклад, не розглядаю ось цей варіант окремо від інших точилок. Для мене є окремо ручне заточування, окремо заточування точилками з поворотними механізмами і так далі. Тобто це що стосується ось цих точилок. Ця точилка робить свою роботу відмінно. Я думаю, це буде хорошим варіантом для новачка, для а, любителя заточувати ножі вручну на водних каменях, для того, щоб попадати чітко в заданий кут заточування ножа. Ось такий мій додатковий відгук по ось цій точилці Hapstone T один. А що стосується точильного каменю, він також підтвердив мій висновок в моїх попередніх, якби, не відео, а від попередніх моїх якби, практик використання цього каменю. Тобто він себе зарекомендував добре, точить ножі так, як потрібно, працювати з цим каменем відмінно, він дуже приємний, дуже такий тактильно приємний і по шероховатості дуже приємний, працювати приємно. Камінь відмінний. Але тут не тільки камінь відмінний. Ви оцініть ось цю підставку, абсолютно сухий стіл. Я використовував воду, тим не менше, вся вода ось тут, ось вона зібралась. Всередині ось цієї підставки.
Розроблена, сконструйована, виготовлена дуже якісно, працює відмінно. Як бачите, чиста поверхня при заточуванні ножа на водному камені з використанням води, зі змочуванням в процесі заточування, тим не менше, все, вся робоча поверхня абсолютно чиста і суха від води. Я рахую, що цей інструмент також зарекомендував себе дуже добре. І що стосується процесу, оскільки я зафіксував ось такими елементами стіл, нічого не рухалося, я в принципі рахую, що ось в даному процесі я отримав ще більше задоволення, на відміну від попереднього при заточуванні на алмазних каменях. Плюс водний камінь, звичайно, він набагато приємніший, тактильні відчуття, шероховатість, звук, все тут вищ, на вищому рівні, але тут і ціна в десять разів менша. Камінь там, не пам'ятаю, десь двадцять, там з чим, не, не пам'ятаю, двадцять чотири там, чи яка ціна. Посилання залишу в описанні під відео, оскільки а, замовлявся цей камінь в комплекті, там ціна була значно більша, якщо говорити про цей весь комплект з підставкою і так далі. Чим а, пластини. Пластина від трьох доларів. Звичайно, різниця є. Але відчуття зовсім інші, звичайно. Ну, якось так. А, процесом я задоволений, результатом задоволений, про точилку сказав, про камені сказав. Якщо будуть якісь додаткові запитання по процесу, по будь-чому, пишіть в коментарях під відео. Не забувайте, що глядачі мого каналу можуть отримати знижку від компанії Hapstone по промокоду BuyBest. Називайте його при оформленні замовлення, при розмові з продавцем або вказуйте в коментарях до відео. Всі посилання на інструменти, які використовував в даному відео, я також залишу в описанні під відео. На цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Миру, добра і любові.